Всім привіт! Військові США захопили в суботу місцевого лідера угруповання «Ісламська держава» в північно-східній Сирії. Бойовик на ім'я Батар, причетний до планування нападів на центри утримання під вартою і виготовлення саморобних вибухових пристроїв, заявило військове командування США на Близькому Сході. За даними, в ході операції не було вбито або поранено жодна цивільна особа або військовослужбовець США. Раніше, нагадаємо, четверо американських солдатів були поранені в четвер увечері в ході попередньої операції, в результаті якої на північному сході Сирії був убитий лідер Ісламської держави на ім'я Хамза Ал-Хомсі, який, за даними, контролював смертоносну терористичну мережу угруповання в східній Сирії. Після територіального розгрому Ісламської держави в Сирії в дві тисячі дев'ятнадцятому році кілька сотень американських солдатів, дислокованих на північному сході Сирії, в складі антиджихадистської коаліції, продовжують битися на боці сирійських демократичних сил, в яких переважають курди, і переслідувати бойовиків. Після того, як в дві тисячі дев'ятнадцятому році джихадисти поступилися свою останню територію місцевим силам, очолюваним курдами і підтримуваним коаліцією, бойовики Ісламської держави в Сирії в основному відступили в притулку в пустелі на сході країни. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!